Сьогодні хочу приготувати биточки курині. Курине філе нарізаю на шматочки. Його примариновую в спеціях. У мене спеції для курки, сіль, перчик. І роблю паніровочку. До кукурузної муки додаю манку. Тоді в нас паніровочка буде така хрумка. Додаю паприку, у мене домашня. Та один такий особливий інгредієнт, з яким мені дуже сподобалося. Ви можете і не додавати, це імеретинський шафран. Можна і без нього. Все між собою ось так об'єднуємо. І все, у нас паніровочка готова. В іншу тарілочку вбиваю два яєчка. Так, розбиваю їх виделкою до однорідної маси. Шматочки замаринованої курочки обмакую ось так щільненько в паніровці. Потім яєчко даю трішки стекти і знову в паніровку. Чи кукурудзяна мука придає такий приємний смак. Мені дуже подобається. Зазвичай завжди робила на звичайній муці, але коли спробувала на кукурудзяній, то вже все. Смаки міняються. Ось така вона підрумянина. Дивіться, які вони красиві, золотаві.